У нас трошки тут польового болота. Зайшли в Коростишівську якусь балку. Думали там десь нирять, але побачили, що тут можна. День другий. Вчора 60, сьогодні вже 30.
Ну там собака погризла.
І біжимо по асфальту. Оп! Єс! Добрий ранок ще раз. Все, ми вже поснідали і виходимо на другий день.
Ти що? У мене ж було там дві куртки, ну, кофта, куртка, потім був змінний одяг.
Стартанули. Другий день.
Я думала, якщо що, тут прибіжу і потрібно буде.
Біжимо по 4 хвилини. <laughs> Жартую. Так, вийшли на перший у нас такий екскурсійний об'єктик. Вихід. Що це там? Женя, що це у нас там? Кристалічний щит?
Да.
Вихід кристалічного щита.
Дуже близько до поверхні.
Ось.
Одна из самых древних пород на планете Земля.
Дуже близько до поверхні. Тетерев. Прикольно. 15 кілометр. <laughs> А болотце не відступає. Ой. Ух! Клас.
Милю підходимо.
<laughs> Зайшли в Коростишівську якусь балку.
Ну да, це смітник.
<laughs> Маршрут завік на смітник, да.
Фільтр від зіла, катушки, блін, катушки.
Тут куча чудових штук можна знайти. Хтось уже собі там гранітну плитку у двір побачив.
Коротше, такий трешець трошки. Перебігли Коростишівську трасу. Нарешті забігли в ліс. Бо щось було чи болото, чи асфальт. Важко на ноги, а тут м'ягенько, класно. Лісочок. Зараз уже підбігаємо до Тетерева і будемо продовжувати маршрут вздовж Тетерева. Скоро обід, десь ще кілометрів 11 буде маршал. Там буде у нас обід. У нас вже 29 кілометр. І ми добігли до нашого обідяного пункту Маршал. Будемо обідати, відновлюватись. Добрий день! І щас кавуськи поїмо, поп'ємо. Так, вчора у нас був обід посеред лісу, а сьогодні вже цивільно на маршалі.
Вибігли з лісу в цивілізацію. Зараз знову ліс.
Суп курячий, каша кукурудзяна з пармезаном, кавуся, шоу Макса, гороховий суп.
На цьому етапі нас залишив наш teammate Женя, і ми продовжили пригоду вже в чотирьох.
Здавалося.
Да? Водоспад.
Да.
Холодний.
Це ось тут ми так по камінням. Ще Юра мився, потім ми всі почали роздягатися. І це воно мене відпустило, я таки, знаєш, пару раз.
Круто. 41 кілометр. Бігаємо Левків. Уху! І біжимо по асфальту. Хтось мене попутав під час прокладання маршруту.
Ми вже пробігаємо під Станишівкою. У нас такий тут в кінці ще пару горочок. Такий night trail. Все, фінішуємо. У нас зараз 59 майже 600. Сумарно за 2 дні 120 кілометрів. Це все на самозабезпеченні. Фінішуємо, де в принципі вчора і збирались. Всі круті.
Добігаємо, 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 добігаємо.
Добігаємо, добігаємо! У-у-у! Клас!
О,
Я вас всіх вітаю! П'ятірочка.
опа.
Стопаємо.